Dzień dobry! W poprzednim filmiku zobaczyliście, jak zrobić takie fale. Jeśli nie widzieliście, to obejrzyjcie poprzedni filmik. Tam pokazuję, jak zrobić te fale. Ale postanowiłam, że fale to tylko fale i pokażę wam, co można zrobić jeszcze z tymi falami, jakie już fryzury mo można z tym zrobić z tych fal. No i pierwsza fryzura, którą poka pokażę, to będą też rozpuszczone włosy, ale delikatnie podpięte z przodu. Dlatego wszystkie włosy zacisujemy do tyłu. Te faj Fajnie, że te fale można sobie rozczesywać kilka razy. Przecisuję wszystko do tyłu, znowu grzebieniem moim, z takimi szerokimi zębami, żeby też nie rozwalić tego za bardzo. Причесую до тилу і зараз покажу, що Бенде робила з тилу. Причесую всі волоси до тилу і трошечки вони мені так вспушилися. Для того вигладзам гурну частину з додатком трошечки воску спрею. Причесую так собі гурне таке поєдинче пасма, щоб додати тут трошечки такого рисунку з тилу. На гурні черщитку. Далі бере пасмо зodu, подтягам його до тилу і скрам в ремках так багато люжне. Може взяти друге пасмо, также без пшоду, з скроні і з гживки. Już tutaj nie zostało pasm e, w osów, żeby nic nie leciało do twarzy. Biorę to może być jedno, dwa pasma i skręcam ich ze sobą. Dodaję jeszcze. Теж трошечки додаєте воску, не лакером, а тільки воском тут і працює. І вже можете то підпінати. Підпінам то в Даю одразу всувки тут, на самому кінці, щоб трималося моє пасмо. І ще додатково попідпинюю в тих місцях, по середині, щоб теж трималося. Додаю всувки до шредка, щоб її не було видать. Але щоб та частина, то моє пасмо, так можна його розчинити трохи. Ale żeby mocno trzymało się przy głowie, to muszę dać tutaj wsówki. Końcówka może zostać lużnie i łączyć się z tymi wszystkimi włosami. Tak samo robię i z drugiej strony. Też biorę jedno pasmo troszeczkę skręcam. Biorę i dodaj do niego drugi i też skręcam ze sobą. Трошечки розчонгам. Теж можу поправити те вусик тут тут з гури. і укривам під попереднім моїм пасмом. Укривам всувки і концовки по просто лончастими розпущеними волосами. Делікатні є ще по чонгам, вже би то люжніше било, і так і вигляд був більш натуральний. І є ще додатково, десь тут додам. Teraz mogę ją pokręcić, zobaczyć, jak to wygląda ze wszystkich stron. Tutaj mogę jeszcze dodatkowo, mogę jeszcze coś poprawić, i żeby wszystko było jednakowe, mniej więcej ze wszystkich stron, i dobrze wyglądało. Na koniec jeszcze możemy troszeczkę powyrównywać tutaj nasze włoskie, żeby nie były takie puszące. теж трошечки додамо e, спрей воск. І розділям пальцями, щоб те трошечки вспушене гурне воси, яке спушили ми, допоки тут все то укладали, знову є трошечки так урегульовувати, щоб були більш такі склеєні. Якщо потребуєте, гури мож можна ще додатково змоцнити лакером. Такий і з варіантів фризури, який можна зробити на фалях, так делікатне підп'янче. Лічимо далі. Для колейної фризури знову все розвалюємо. Зараз так. І починаємо. Отділям зону зоні скроні, попросту, що з лапі, то отділям. Гурну частину теж отділям тут собі пари пасм. Зоставім. І так само з цієї сторони теж зоні скроні одділя. Вшиські, це позаставим і з тиву, зберемо до куцика. Попросту пальцями. Куцик може ще робити низький, може ще трошечки вищий. Я таке трошечки його Поднос жеби би був так я широкови можна поїти. Бив трошечки виżej, не не аж так низький. І тест тут не мусить бути всього голодзони, тільки же підносити куцик. Зав'язую його гумечком з двома всувками. і Терес Бенде розкладач те воси, який зоставив вам. Отділям собі ченщ восов і почонгам є розкладам гурну ченщ, щоб була така вирисована. І одразу то вшистко утрвалям лакерем. Так, як собі викладам. І додатково то всітко пшепіна на хвілі такими шпільками. Тільки жеби ми то трималося в тим місці. Так само далі відділям і друге пасмо, третє. Теж попросту почонгам і відзи, як робимо ми ще те фале. І собі вирівнує так, як я хочу подносу трошечки вище, щоб були у мене такі лінії з тих фаль. Теж не мусить то бути так на гладко, бардзо, бардзо добре так вичесане. Не мушу, мушу десь виставати воски. Така теж люжніша та фризура мусить бути. Можна дати і є ще спінечки. A może wszystko trzymać się i na jednej. Te włosy z boku muszą być troszeczkę bardziej uzane. Z góry robię objętość, a pasma z boku muszą być bardziej takie mocniej naciągnięte do kocyka. Dlatego zawijam. І под чонгам до куцика? І теж такий сам спосіб припінам. Те саме роблять і з другої сторони. Гурнув ченш трошечки. Подноше з зоні скроні воси на чонгам. Шипінам так тільки трималося в тим місці. Jeśli mogę coś poprawić, jeśli mi coś nie podoba się. Kiedy już wszystko z góry mi podoba się, wszystko ja poprawiłam. Już nic nie będę poprawiać, to robię znowu gumeczki i znowu dwie wsówki i znowu owinam wszystkie te włosy do kocyka. Przytrzymuję, żeby nic nie pociągnęłam. І завam. Тут не мусить быть так докладні, як порший. Тільки, щоб те вусы трималися до куцика. в zabieram І wszystkie suveчки. Гумки укрить под якимсь пасмем восу. Достаю його десь там здолу, робіть кілька оборотів. І знову здолу додаю всувки. Teraz przycisuję rękami kucyk, żeby też wyrównać te włoskie, żeby to, co wspuszyło się mi, jego bardziej dodać kształt. I też taka luźna fryzura. Обін дощовий, люжний котик. Куцик. Далі з цього куцика можемо зробити ще кочек. Для того всі воси забираємо і завінам в одну сторону. Вокул щепі. Але одразу ринками розпровадзам, щоб були у мене відочні такі пасемечка, як згори і одразу в тракт додаю всуветки. Можна всувки, можна шпильки. Я додаю шпильки, щоб би було траке, трохи люжніший і мов вам собі є ще повичонгати więcej пасм. А якщо буде десь źle trzymać то додам ще всувки. Kręcam, ale powoli dostaję takie, rozprowadzam te włosy. у кінцівки укриваємо десь там за тим котиком. Котик теж мусить бути люзний. Є ще його розчонгам, вичонгом пасма. теж пачу, щоб би вже з усіх сторон добре виглядав. Як мені щось не подобається, то поправям. Додаю трохи лакеру і на самому кінці вже в сувками моцно пшепінам тенкочек до голови. Бо Szpilki mi dają możliwość je się rozciągać i poprawiać, a żeby mocno to wszystko trzymało się, mocno przypięte było do głowy, żeby nie odpadł ten koczek. To muszę już dać suweczki, żeby to tak na pewno trzymało się mocno. Chociaż 3-4 wsówki, tak ze wszystkich stron. Potrzebnie dać. Która fryzura Wam spodobała się bardziej? Którą wolić na rozpuszczonych włosach czy kucyki, czy koczki? Mi ostatnio bardzo podobają się kucyki, dlatego że można i pokazać długość włosów i jednak nie przeszkadzają te włosy przy twarzy. Co Wy o tym sądzicie? Piszcie obowiązkowo w komentarzach i dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnych filmikach.